Вітаю вас, це «Небитий шлях». Як ми обіцяли, ми повернулися з вами в Коростень. Запасний командний пункт Коростенського укріпрайону. Відповідальним за цей об'єкт був знаменитий генерал Карбишев, якого, якщо ви не забули, німці облили водою і заморозили живцем. Вхідні двері. Говорити нема про що, тому що ви бачите, що це за масив, які тут замки. Після цих дверей починається безпосередньо самий командний пункт. А ось ці двері вже в вісімдесят п'ятому році були покликані захистити цей запасний командний пункт від ядерного удару. Зовсім інша архітектоніка, зовсім інші матеріали. Пішли. Вентиляційна камера, яка забезпечила в автономному режимі весь об'єкт свіжим, очищеним від радіоактивного пилу, а в тридцять п'ятому, в тридцять сьомому роках і хімічно забрудненого повітря. Основа основ – фільтра. Правда, ось ці великі бочки в захисному кольорі були вже облаштовані в вісімдесят п'ятому році. Електромотори теж стояли не такі, але були на двох дизель-генераторах. За відсутності дизель-генератора крутили вручну. Вся система змонтована в тридцять п'ятому, в тридцять сьомому році. Фактично це її оригінал, може кілька разів перемальований з того боку. На двох дизель-генераторах трималося це все, а в разі виходу їх з ладу працювали ось так. Але все працює сьогодні. Слухайте. І свіже повітря пішло. Повітря повітрям, але без води ні туди і ні сюди. сорок тонн чистої джерельної води з підніжжя цієї ж скелі. Стінка два сантиметри, практично броня. І подвійний танковий шов. Зверніть увагу, з якого матеріалу робилося тоді обладнання. Гайка ще з білою різьбою. Скільки років пройшло? Ось такі матеріали тоді використовувалися. Де не було металу, там було дерево. От, скажімо, двері дзоту з мореного дуба оббиті оцинкованою бляхою. Або ось така протиштурмова решітка з дзоту, яка була першою ще перед дверима.
Дзот пам'ятаєте? Так ось тут знаходяться абсолютно секретні оригінальні документи всіх чотирьохсот п'ятдесяти дзотів Коростенської вогневої системи. А це титульна сторінка ще одного альбома, теж совсекретного. А це безпосередньо вже Коростенський укріпрайон. Ось як він виглядає такою півдугою і складається він з батальйонів. чотирнадцять батрайонів є, Коростень є, кордон з Польщею є, все є. А цього запасного командного пункту, де ми зараз з вами знаходимося, немає, тому що він надсекретний був. Амбразура дзота. Нею ми закінчимо нашу тривалу екскурсію цікавим об'єктом скеля в Коростені. Ласкаво просимо додому.